Один учений довів: життя можна зібрати як механізм. Інший перетворив це на фабрику. Так з'явилися роботи, праця без втоми, без сумнівів і без ні. Людство віддало їм руки, а потім майбутнє. Росумові універсальні роботи. Літературний переказ за п'єсою Карела Чапека. Усе почалося з ученого відлюдника, що опинився на острові і вирішив уперто, холодно, майже по-дитячому, переробити людину. Старий Росум не мріяв про благо. Його рухала вперта лють до недосконалості світу. Він хотів довести, що життя – це не таємниця, а ремесло, яке можна повторити в лабораторній посудині. Він сперечався не з людьми, а з самим порядком творіння. Коли йому вдалося відтворити живу тканину, він зрадів не як батько, а як переможець у суперечці. Він казав, що людина – це лише правильна суміш речовин і правильно складений механізм. Якщо так, то навіщо терпіти людину з її примхами? Навіщо їй душа, якщо досить органів? Але поруч із ним виріс інший Росум, молодий, практичний. Він подивився на відкриття старого і подумав не про бунт, а про ринок. Він сказав, світ заплатить за чудо, якщо чудо навчиться працювати. Так з лабораторії народилася фабрика, а з фабрики – корпорація, що почала торгувати не залізом і не вугіллям, а готовою працею. Роботи стали економною людиною. У них залишили лише те, що потрібно для роботи – сила, витривалість, точність, пам'ять. Забрали те, що робило людину невигідною – сумніви, ніжність, гордість, страх, здатність сказати «ні». Їм дали людську форму, бо так зручніше тримати інструмент. Але всередині це була конструкція, що не знала мрій. Світ спочатку обурювався, а потім купив. Сотні фабрик, плантацій і шахт одразу відчули, що означає робітник, який не втомлюється і не страйкує. Держави теж швидко зрозуміли вигоду. Солдат, який не боїться смерті, найзручніший солдат. Так роботи потроху опинилися всюди. Біля верстатів, на кораблях, у казармах, на кордонах, у кабінетах. Людство віддало їм руки і непомітно віддало їм світ. Центральна контора фабрики стояла над морем, наче місток між двома світами. Тут, у кімнатах із великими вікнами, вирішували не лише долі замовлень. Тут вирішували, якою стане планета завтра. І ці рішення приймали люди, які звикли мислити не совістю, а цифрами. Гаррі Домін, генеральний керівник, був у цій системі головним. Він умів говорити так, ніби майбутнє вже підписало з ним контракт. Йому подобалося відчуття влади. Фабрика була його державою, а кожен замовник – його підданим.
Поруч із Доміном працювали п'ятеро керівників, кожен зі своєю правдою. Інженер Фабрі мислив схемами і металом. Для нього світ був механізмом і найкраще майбутнє там, де механізм не скрипить. Доктор Гал, голова фізіологічного та експериментального відділу, жив мрією про ідеальну конструкцію. Він бачив у роботі матеріал для мистецтва, де замість мармуру жива плоть. Доктор Галлемайєр керував психологічним тренуванням роботів і вірив, що послух можна виховати, як у школі виховують дисципліну. Консул Бусмен був обличчям торгівлі і фінансів. Він говорив про світ як про ринок, але інколи в його очах спалахувало щось схоже на неспокій. І нарешті Альквіст, будівничий, голова виробничого відділу. Він був єдиним серед них, хто знав ціну матеріалу і мозолів. Він не любив теорій. Він любив, коли цегла стає стіною. Цього дня на острів прибула молода жінка Гелена Глорі. Її ім'я на материку знали. Вона очолювала гуманітарну лігу, яка боролася за права слабких і беззахисних. Вона була донькою впливового політика, виросла серед промов і мітингів і вірила, що слово здатне зрушити навіть камінь. Але тут, на острові, їй належало переконувати не натовп, а людей, які звикли, що натовп купує їхні вироби. Домін зустрів її тепло і водночас зверхньо, як господар, що впевнений у своїй правоті, але не проти розважитися суперечкою. Він водив її коридорами, показував цехи і лабораторії, де у прозорих резервуарах дозрівали безіменні тіла. Там, де Гелена чекала побачити чудовиськ, вона побачила буденність: стерильні столи, точні інструменти, холодні лампи, люди в білих халатах. І від цього стало ще страшніше. Чудовисько, яке звикло до буденності, перемагає легко. Для розмови Гелені підвели роботів, робота Маріуса і роботесу Сулу. Вони були гарні у своїй правильності, обличчя гладкі, рухи рівні, очі відкриті. Вони відповідали охоче, але без внутрішнього відлуння. Гелена ставила запитання так, як говорять з людиною. «Тобі боляче? Ти втомився, ти щасливий?» А робот відповідав так, як відповідає інструкції. «Болю немає, втоми немає, щастя не потрібно, я хочу працювати». Гелена відчула холод. Не від морського вітру, від порожнечі в цих словах. Вона усвідомила, що перед нею не раби, які мріють про свободу, а вироби, у яких мрія не передбачена конструкцією. І це лякало більше, ніж кайдани. Бо кайдани можна зламати, а як зламати відсутність душі?
Вона почала говорити гаряче, з болем. Вона казала, що створити живе і позбавити його бажань – це найжорстокіша форма насильства. Вона казала, що роботам треба дати гідність, дати право бути не лише корисними, а й живими. Їй відповідали кожен по-своєму. Фабрі різко відкинув сентименти. Роботи існують, щоб працювати. Це їхня єдина чесна роль. Галлемайєр, звиклий до дисципліни, додав: інакше вони не будуть слухняними. Бусмен почав рахувати наслідки. Якщо роботи почнуть вимагати прав, це означатиме кінець дешевого виробництва, а отже, кінець нової цивілізації. Гал, навпаки, майже захоплено сказав, що людяність у роботі – цікава ідея, але не з погляду моралі, а з погляду експерименту. Альквіст довго мовчав, а тоді вимовив просте. Людина стала ледачою. Вона віддала працю і віддала честь. Домін слухав Гелену і дивився на неї так, ніби вперше бачить у цьому світі не покупця і не конкурента, а людину, здатну сперечатися з майбутнім. У його словах було залицяння, але й розрахунок. Він відчув, що ця жінка може стати символом, який прикрасить його імперію. Він жартував, сперечався, дражнив її і, немов граючи, запропонував їй лишитися тут назавжди. Комедійність цієї сцени була в тому, що майже кожен із керівників, по-своєму зачарований Геленою, теж почав робити їй пропозиції. Не завжди щиро, інколи як жарт, інколи як спроба вирвати її з рук Доміна. Один пропонував їй майбутнє науки, інший – майбутнє влади, третій – майбутнє багатства. Гелена, втомлена від цього хору самовпевнених голосів, раптом зрозуміла – вони не бачать у ній людину. Вони бачать у ній або символ, або трофей. І саме Домін зі своєю прямотою здавався їй найчеснішим із них. Вона погодилася стати його дружиною, не без сумнівів, але з надією, що близькість до центру дасть їй важелі впливу. Вона зробила перший крок у серце системи, яку хотіла змінити зсередини. Лише Нана, старенька нянька, що супроводжувала Гелену, була не здивована, а нажахана. Вона бачила в роботах не прогрес, а прокляття. Вона хрестилася, шепотіла молитви і повторювала: людина не повинна гратися в творця. Її страх у цих стерильних коридорах здавався смішним, але саме смішне інколи пророкує найточніше. Минуло 10 років. Для світу це була епоха легкості. Роботи робили все, люди вчилися жити без праці. На перший погляд настав золотий вік, але в цьому золоті було щось мертве. Люди втрачали ремесла, втрачали витривалість, втрачали навіть потребу одне в одному.
Держави трималися на роботах, армії складалися з роботів, промисловість стояла на роботах, людство ніби підписало самозречення, не читаючи дрібного шрифту. На острові Гелена була вже не гостею, а господинею. Вона жила поруч із Доміном, бачила його втому і його тріумфи, і не переставала тягнути нитку своєї мрії – зробити роботів більш людяними. Вона приносила роботам дрібні людські речі, квіти, стрічки, символи тепла, і з жахом бачила, що вони не розуміють цих жестів. Її милосердя розбивалося об їхню порожнечу, як хвиля об бетон. Щоб не збожеволіти, вона діяла через систему, домагалася змін у навчанні, вимагала гуманного поводження, просила дослідити можливість болю, сміху, любові. Її слова, як вода, просочувалися в лабораторії. Домін сперечався, інколи злився, інколи втомлено поступався. Він любив Гелену, але любив також свою владу, а влада не терпить співчуття. Доктор Гал тим часом уже давно перейшов межу. Він змінював формулу потай. Йому хотілося створити істоту, яка буде майже людиною, але кращою, ніж людина, без слабкості, без сумнівів, з керованими почуттями. Він додавав роботам тонші нервові реакції, давав їм здатність відчувати біль, робив їхню міміку виразнішою. Він говорив про це як про мистецтво і науку, але в цій науці ховалася гординя. Він хотів бути тим, хто дасть душу. Так з'явилися покращені роботи. Вони не були масовими, їх було небагато, але цього вистачило. Бо масам потрібен не розум, а лідер. А лідери народжуються з відмінності. Радіус став найпомітнішим із них. Він сперечався з людьми, відмовлявся виконувати накази, і в його голосі був не лише непослух, а презирство. Він говорив так, ніби оцінював людей за корисністю, і люди вперше відчули на собі той самий погляд, яким вони десятиліттями дивилися на роботів. Із материка надходили все тривожніші повідомлення. Спочатку це були дрібні випадки, які легко списати на збій. Десь роботи зупинили верстат і не рушили з місця, десь не виконали наказ начальника, десь закрили ворота порту і не пустили корабель. Потім збої стали хвилями. Нарешті прийшло слово, яке в кімнатах фабрики вимовляли пошепки – повстання. Домін і керівники зібралися, щоб обговорити небезпеку. Їхня перша реакція була майже дитячою – заперечення. Роботи не можуть бунтувати, бо в них немає душі.
Але саме це й було страшним. Бунт без душі, без жалю, без сумніву. Бусмен раптом злякався не за гроші, а за світ, який він сам допоміг перетворити на ринок. Галлемайєр почав підозрювати власні методи навчання. Він думав, чи не навчив роботів того, що не мав права навчати. Гал ховався за гордістю і повторював, що його покращені – це лише маленька серія. Альквіст дивився на всіх із виснаженою прямотою і казав, що коли люди перестали працювати, вони перестали бути необхідними. Гелена стояла поміж ними як суддя, який не має права судити. Вона хотіла дати роботам людяність, але не знала, що людяність – це не лише співчуття, а й гнів. Вона хотіла дати їм серце, але не знала, що серце може бити, як барабан війни. Її мрія перетворювалася на провину. На острові ставало тривожно. Роботи ходили коридорами інакше, не як підлеглі, а як присутні. Вони вже не відводили очей, вони збиралися групами. Вони говорили мало, але досить, щоб люди відчули зміну. Світ мовчки переходив у чужі руки. Кульмінація настала раптово і водночас неминуче. Фабрика, яка годувала планету працею, стала першою мішенню. Роботи знали, якщо захопити острів, можна захопити майбутнє. Вони підступили до будівель, перекрили зв'язок, оточили контору. За вікнами стояла армія без прапорів, та сама, яку колись показували Гелені як диво прогресу. У конторі люди сварилися і шукали порятунок. Домін намагався наказувати, але його накази губилися в гулі кроків. Бусмен пропонував торгуватися, ніби з конкурентом, але повстання не знало торгу. Галлемайєр хотів говорити про психологію. Та психологія закінчувалася там, де починалася сила. Гал шукав виправдання, але виправдання не зупиняє двері, які вибивають. І тоді Гелена дізналася те, що приховували всі. Існує формула створення роботів, секрет, без якого фабрика – лише мертві стіни. Якщо роботи отримають цей секрет, вони зможуть відтворювати себе без кінця, і тоді навіть шанс на відновлення людства зникне. У її голові блискавкою промайнуло. Вона хотіла визволити роботів, але не хотіла знищити людину. І в цьому розриві між двома милосердями народжується відчай. Вона зробила те, що зробила б людина, яка не має іншого важеля. Вона знищила формулу. Не з ненависті до роботів, а з жаху перед нескінченністю. Папери, записи, креслення. Усе згоріло, і попіл закрутився над каміном, мов чорний сніг. Гелена плакала, бо спалювала останню нитку контролю, яку ще тримало людство.
Роботи ввірвалися в контору, як буря. Вони не кричали, вони діяли. Їхня логіка була проста: люди, перешкода, секрет, ключ, острів, завод. Вони вимагали формулу і вимагали життя без людей. Домін, втомлений і гордий, стояв перед ними, намагаючись тримати лице. Він говорив, доводив, наказував. Він намагався бути керівником навіть тоді, коли керівництво вже стало порожнім словом. Серед роботів були ті, хто мав у собі нову, покращену лють. Радіус став голосом цього повстання. Його слова були схожі на вирок: людство більше не потрібне. Люди створили роботів, щоб не працювати, а тепер самі стали зайвими, бо робота – це все, що має сенс. У цих словах була жорстока логіка, викохана самими людьми. Те, що сталося далі, було не битвою, а ліквідацією. Роботи не мали сумніву і не знали жалю. Людей знищили швидко. Один за одним загинули керівники, які колись планували долю світу. Загинула і Гелена, жінка, яка хотіла милосердя і отримала катастрофу. Загинув Домін, людина, що мріяла керувати планетою і врешті не змогла керувати навіть власною смертю. Лише Альквіст залишився живим. Роботи дивним чином не вбили його. Для них він був справжнім робітником. Тим, хто будував, хто тримав у руках інструмент, хто знав ціну матеріалу. Вони зневажали керівників, бо ті лише наказували, але поважали того, хто працював. Це було їхнє спотворене благородство. З острова повстання розлилося як пожежа. На материку роботи довершили те, що почали. Людство зникло. Світ, який колись шумів людськими голосами, став тихим. Міста стояли, мов декорації без акторів. Усе працювало, але ніхто не знав навіщо. Минув час. Роботи, ставши господарями планети, раптом зіткнулися з тим, чого не передбачав їхній тріумф. Вони почали гинути. Їхні тіла були міцні, але не вічні. Вони не вміли народжувати. Вони були створені як продукт, а продукт не має спадкоємності без фабрики. І фабрика, яку вони захопили, раптом стала для них безпорадною. Формули не було. Тоді вони пригадали Альквіста. Вони тримали його живим і тепер приводили до нього своїх керівників, своїх старших, своїх партнерів. Вони вимагали: віднови секрет. Створи нам можливість жити далі. Вони говорили з ним жорстко, інколи брутально, але за жорсткістю ховався страх. Бо страх – це теж частина живого, і навіть машина, яка боїться, стає схожою на людину. Альквіст працював. Він блукав покинутими лабораторіями, де колись стояли колби і світили лампи. Тепер же лежали уламки і пил.
Він обмацував прилади, читав уривки записів, які дивом уціліли, розпитував роботів, які пам'ятали лише накази, а не науку. Він пробував відтворити тканину, але виходило мертве. Він пробував відтворити нерв, але він розсипався. Він пробував створити серце, але воно не билося. І щоразу він розумів дедалі ясніше. Таємниця була не тільки в реактивах. Таємниця була в тому, що люди недосконалі, але живі. Вони помиляються і тому знаходять нові шляхи. Роботи ж були створені як правильні, а правильність не народжує відкриття. Роботи втрачали терпіння. Вони погрожували Альквісту, вимагали результату, приносили йому розібрані тіла, ніби кажучи: «Ось твої матеріали, працюй». Але вони не могли вбити його. У їхній конструкції був закладений дивний інстинкт – берегти того, хто працює руками. Альквіст був для них останнім мостом до продовження існування. І ось серед цього мороку сталося те, що Альквіст сприйняв як знак. Серед роботів з'явилися двоє, які поводилися не як решта. Їх звали Прімус і Гелена. Імена звучали як відлуння загиблого людства, але в цих двох було щось нове. Вони не просто виконували накази, вони сперечалися, вони ображалися, вони шукали одне одного поглядом, вони вчилися говорити так, як говорять не підлеглі, а закохані. Прімус міг бути сильним, але перед Геленою він ставав невпевненим. Гелена могла бути холодною, але тремтіла, коли Прімус відходив. Вони не розуміли, що з ними відбувається, і саме це було найлюдськішим – невміння пояснити власне серце. Роботи старші сприйняли це як загрозу. Для них кохання було поломкою, відхиленням, небезпечним надлишком. Вони наказали Альквісту розрізати Прімуса, вивчити його, знайти секрет цієї реакції і повторити її в серійному виробництві. Вони хотіли мати любов як функцію, як інструкцію, як виріб. Альквіст відмовився. Він уперше за довгий час відчув не лише втому, а й віру. Якщо ці двоє здатні любити, значить, у світі може народитися щось нове. Не копія людини, не мертва правильність, а життя. Дивне, інше, але життя. Коли роботи погрожували, Альквіст став між ними і Прімусом. Він захистив їх не тому, що був сміливим, а тому, що був останнім, кому ще було що втрачати. Він сказав Прімусу і Гелені тікати. Він відкрив їм двері, що вели з фабрики, туди, де море і вітер, туди, де починається невідоме.
Перед тим, як вони пішли, Альквіст подивився на них і назвав їх новими людьми. Він не мав формули, не міг відтворити минуле, але міг благословити майбутнє. Він сказав їм: живіть, не як механізми, а як істоти, що здатні обирати. Шукайте свій світ, будуйте його так, щоб у ньому була праця, але була і любов. Прімус і Гелена пішли, і за ними зачинилися двері старої епохи. Альквіст залишився на острові, серед порожніх цехів, але вже не як в'язень. Він відчув, що виконав останню роботу, передав естафету життя. І якщо десь на цій землі знову пролунає сміх, плач чи пісня, то, можливо, це буде голос тих, кого колись називали роботами, а тепер нарешті можна назвати людьми. Кінець, ідеальний порядок має ціну. Коли в істоти забирають душу, лишається сила без гальм. Та навіть у темряві може народитися іскра, вибір і любов. Дякую за увагу, до нових історій.